Ми з братом двойнята, ми раніше служили срочку разом, і нас в один день призвали, і ми так служимо тепер разом. Заступаємо по різних позиціях. Кажуть, що по закону два брати разом не можуть бути, бо якби хтось загинув, то бувало таке, що один другого міняли. Заступаємо на позицію, один з другого переживаємо. Ми ж брати.
Як би я, Юра, хотіла, щоб ви вже були всі вдома.
Галю, мушу їхати, на мене хлопчики чекають. Вони так як мої діти. Я мушу їхати.
17 квітня його забрали, а 2 травня сина весілля. Не пустили його. Було без чоловіка. І на весілля не пустили, і висвячувався син, він на священника не пустили. Через півроку приїхав першу відпустку.
Старший священник в мене, оце він. Молодший тут. Він вчиться на логіста в Польщі. Це його нагороди одного і другого. Футбол, волейбол, легка атлетика. У мене трошки інакші медалі. Ця медаль від президента України, коли поміг витягнути своїх хлопчиків з лісу, був на прикритті. Хрест отримав на Харківщині. Та сама ситуація, але було ще похлеще. А це просто до УБД. Я ще не зайшов на позицію, я вже думаю, як назад вернутися, поговорити з жінкою. Приїхав з Карпат, знаю, що вже одно нема. Позицій нема. І він там був. Дзвоню, трубки не бере. Підняли. Живий, здоровий. Дякувати Богу.